Я вважаю, що Бандера, якщо б він встав з могили, він би розстріляв всіх москалів, які хочуть загнобити нашу націю, які хочуть зробити е, так званий переворот.
Якби Бандера зараз встав з могили, то, думаю, він е, не був би радий нашою політичною ситуацією сьогоднішньою. І е, мені здається, що дуже ймовірно, що він би агітувався на президента.
Стремійський його вбив москаль.
Ну, я вважаю, що Бандера би просто зробив би якийсь заколот громадський проти цієї влади і скинув би її. Я думаю, наше життя помінялось би в, в кращу сторону.
Поэтому я думаю, что у нас в стране просто произошла бы такая революция, и разделились бы люди на, наполовину тех, которые поддерживают это движение, то есть бандеровцев, и те люди, которые не поддерживают это движение. Поэтому, скорее всего, это действительно было бы, с одной стороны, в принципе, хорошо, может быть, что-то изменилось к лучшему, но, в принципе, революция — это тоже не всегда хорошо.
Бандера — це дійсно був, була людина-патріот, яка підтримувала українські народні звичаї, яка домагалася того, щоб Україна
Влада, ви самі знаєте, що наша влада. Не воювати їм, вон, вони до виборів готуються, плакатів вон, багато, блін. Гроші вони не на то тратять. Блін. От краще дійсно ті гроші, які йдуть на вибори, би потратили на благоустрій от, майданчиків, тих самих доріг. Ну от подивіться, що твориться. Там, де пам'ятник зробили нормально, а там, де не пам'ятник, зробили ненормально. Все лишили там, де які є.
Адже Бандера, він боровся за незалежність України, він боровся за, ем, за визволення від москалів, від німців.
Ну, звісно, він би був в шоці від того, що тут твориться. Але не думаю, щоб всіх стріляв підряд. Думаю, що би перше то все обдумав, <laughs> що з ними робити.
Зібрав би всіх в Верховній Раді і розстріляв би всіх.
Ну, не думаю, що до теперішньої влади ставився до би позитивно, але то, що так як люди до нього ставляться, ну, наприклад, на Західній Україні, всі позитивно до нього ставляться, то я думаю, що він був би радий.
Ой, мне кажется, если бы он сейчас увидел, что, что у нас происходит, он был бы просто в шоке.
Два варіанти. Або його би взяла зв'язна болезнь, і він ходив би так, як наші оці всі. Або, або він би навів якийсь би порядок, він би підняв народ і було б зовсім інакше. Я взагалі-то я сам не то, що я, я не фанат Бандери, але цю людину поважаю.
Просто люди, которые борются за идею, они очень редко приходят к власти. Но он действительно боролся за идею. А сейчас этого уже нету. Ну и вряд ли он бы один смог что-то поменять.
Просто от користав з цього всього, типу, з людей, з довіри людей. Він би просто-напросто користав і все. Я не думаю, що він би міг, ну...
Старався для України, щоб не зробили для нього, значить люди вже вірили в нього, люди в нього вірять, а не вірять старші, вищі люди.
Я не думаю, що він би був вдячний за пам'ятник, а люди такого характеру, як Бандера, не думаю, що вони би це схвалювали, тому що це, мені здається, марнотратство. В країні, де не вистачає лікарень і не вистачає шкіл, будувати пам'ятник із мільйонним бюджетом – це кощунство.
Якщо б він був живий, він, Україна би процвітала.
Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими.